Тюрмі проповідували Перехрестівки, такий як мій син. Каже, я хочу покаятися. Я не знаю, як, откуда він появився, де він слухав, бо сиділо там в красному уголке, я ж не знаю, нас зону пропустили. О, там ж двоє дверей чи троє, сигналізація зайшли, все, нас провели туди. Ми привезли ж продукти, їм, вони ж там, знаєте, як кормять, <clears throat> готовлять стол і проповідь. Я сам проповідав, Серега, ми вдвоєм з братом були з Крикою, Серега пішов готовить стол. А я проповідую, проповідую, той виходить. Кажу, може, хто хоче примиритися з Богом, і що є шанс, бо ми не знаємо, чи приїдемо в следующий раз. Що. Виходить людина, така, як мій син возрастом, скільки, ну, лет сорок йому чи скільки. Каже, я хочу покаятися. Я кажу, я стою з тобою на коліна. Я перший стою на коліна. А в тюрмі знаєте, як стати на коліна перед аудиторією там? Каже, і я стану. Стає біля мене, кажу, молись, Саша. Я вже потім узнав, що Саша. <laughs> І не знав, що він Саша. Каже, з Харкова Саша. Став молиться, Господі. І в матері болезнь, і в сестрі там щось болезнь, я не пам'ятаю. І те, Господі, я прошу тебе, помилуй їх. Отак, знаєте, дитяча віра така. Ще не покаявся, ще не сказав, Господі, прости мене за ту жизнь, прости мене, що я в зоні отут, що я зробив, що. Ще не... А потім в кінці, Господі, прости мене. Я думаю, Бог поставить своє, на своє місце. Христ, помните отого розбойника на хресті? Що він претендував на царство Боже? Він сказав, пом'яни мене, пом'яни мене. Яка там віра була, які там діла були? Він вбивав, грабив всю жизнь. Каже, пом'яни мене. Христос подивився, Христос определяє по серцю. Каже, нині со мною будеш в раю. Той пішов в ад, а шанс був одинаковий. І в того два часа жизни, там скільки Палестина, сорок п'ять жара, висів там, скільки там було, хто здоров'я більше висів, може три часа, може сутки висів. Ну, вмер той і той, той пішов в царство. А що тобі?